Нова цікава дата, яку теж треба проговорити, 10 жовтня 2025 року. 10, 10, 25, день порталу 11. Чому 1? Якщо скласти всі цифри, ми отримаємо це число 11. Число майстер, число духовності, число інтуїції, розвитку прозріння, число каналу з вищими знаннями. Це день, коли легко зчитувати знаки, бачити те, що приховане. Якщо говорити про саме число 10, окремо 10, 10 символіку, то 10 – це число завершення і нового початку. Це як коло, яке закрилось, і знову починається цей старт. Одиниця – це ініціатива, 0 – це пустота, і коли 10 повторюється двічі, 10 плюс 10 відкривається подвійний портал. Одні двері відчиняються, інші двері позаду закриваються. Це момент переходу, де можна оновити своє життя, це як RESET на нашому комп'ютері. Враховуючи ту магію планет, яка зараз складається, де посилюється ось ця інтуїція, духовна трансформація, підсилюється, підсвічується планетами Меркурієм в Скорпіоні, Марсом дуже активним, опозиція Меркурія до ретро Плутона, де витягується наша тінь. Отже, зараз і взагалі цей день – це енергетика прозріння і баланса, коли треба слухати свій внутрішній голос, відпускати зайве, закривати ті двері, які вже не потрібні, робити RESET і перезапускатись. Особливо напередодній день був про дзеркало, коли закривались, ми бачили свої помилки, да, бачили відображення себе в інших людях, як в дзеркалі. І потім прийшло ось це 10 жовтня, яке дає можливість резетнутись. Це не просто дата, це шанс увійти в власну силу і відчути, як відкривається ось відкриваються ті двері для вашої оновленої версії. Отже, зберігайте це відео, підписуйтесь на наш канал, бо там дуже багато цікавого і нового для вашого розвитку. З вами Soul Power UA, Світлана.